Всім мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Ми сьогодні з вами порозмовляємо на дуже велику, дуже цікаву і дуже важливу тему. Це стаття шістдесят сьома Конституції України, яка наголошує: кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановленому законом. Усі громадяни щорічно подають до податкових інспекцій за місцем проживання декларації про свій майновий стан та доходи за минулий рік у порядку, встановленому законом. І для того, щоб зрозуміти, а найголовніше, для того, щоб дана стаття була додержана кожним громадянином України, треба, щоб відбулись зміни в Україні. І відбулись зміни саме в системі оплати праці. Якщо будуть ці зміни, буде розуміння і, відповідно, буде додержання статті шістдесят сім Конституції України. Зараз я вам прочитаю наше бачення, наші роздуми, що треба зробити для того, щоб відбулись зміни в системі оплати праці. А саме, взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави в питанні системи оплати праці, тобто заробітної плати. Боротьба з тінізацією заробітних плат для поповнення місцевих бюджетів. Тобто це ця така велика тема. Сьогоднішня система оплати праці, мова йде про фізичних осіб, відбувається за рахунок нарахування на заробітну плату та інші доходи фізичних осіб. Людина, яка працевлаштовується на роботу, мова йде про офіційне працевлаштування, бачить тільки розмір або суми своєї заробітної плати без суми нарахування єдиного соціального внеску. Перший крок – скасування та заборона нарахування на заробітну плату та інші доходи фізичних осіб, замість цього використовувати відрахування заробітної плати. Поетапний перехід в нововведеній системі оплати праці буде відбуватися саме для тих, хто займає посади у державній владі. Мова йде про представників найвищого керівництва влади, які при отриманні своєї заробітної плати з урахуванням нарахованих податків і зборів на заробітну плату в відповідності до законодавства України вже будуть самостійно сплачувати платежі у вигляді відрахування заробітної плати. Початок змін в системі оплати праці для вищого керівництва державного рівня триватиме протягом, протягом шести місяців. Тобто це дискусійне питання.
Другий крок – це залучення держслужбовців та посадових осіб від обласного до місцевого рівня. Третій крок – це залучення, це залучення керівників як комунальної, так і державної форми власності, в підпорядкуванні яких є трудові колективи працівників. І початком запровадження четвертого кроку це будуть, дошкіль... це будуть заклади від дошкільних до вищих навчальних закладів. Тобто такий поетапний перехід, ці всі чотири кроки нададуть змогу для того, щоб відбулись зміни в системі оплати праці, для того, щоб кожен розумів, що відбувається з його заробітною платою, які нарахування, які відрахування, чому такі відсотки. І в першу чергу, як було наголошено в нашій концепції, все починається з найвищого керівництва державного рівня, тих осіб, яких ми обираємо. І саме цей процес, скільки він буде тривати, можливо три роки, можливо п'ять років, але коли цей процес буде зроблений, то буде розуміння не тільки у людей, не тільки у працівників, а буде розуміння і у дітей, у школярів, у молоді, які будуть навчатися отримувати відповідний фах, відповідну спеціальність і будуть розуміти, що буде відбуватися з їхніми заробітними платами. Ось тоді можна казати, шановні глядачі, вже про статтю шістдесят сім. А саме, кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Усі громадяни щорічно подають до, до податкових інспекцій за місцем проживання декларації про свій майновий стан та доходи за минулий рік у порядку, встановленому законом. Ось ця велика тема, яка має розуміння, що треба в Україні, щоб були зміни. Зміни в системі оплати праці. Бо дуже часто, дуже багато розповідають про зміни. І саме ці зміни, якщо вони відбудуться в системі оплати праці, нададуть можливість додержуватись виконання Конституції України, а це стаття шістдесят сім. Тому, шановні глядачі, дякую вам, що ви передивились це відео. Якщо у вас будуть запитання, побажання, будь ласка, пишіть, бо саме питання оплати праці, а найголовніше системи оплати праці, треба в цьому наводити порядок. І саме з тієї концепції, яку я зачитав, ми пропонуємо, щоб так відбулося. Для того, щоб кожен розумів, працівник, кожен розумів, як молодь, як студент, що відбувається з заробітними платами, які відбуваються нарахування, які відрахування, які відсотки і таке інше. А саме для цього треба, щоб дана система оплати праці була змінена. Ось тоді будуть реформи, ось тоді будуть покращення, ось тоді буде розуміння для кожного громадянина України, що наголошує стаття шістдесят сім Конституції України. І відповідно її треба додержуватися. Всім вам дякую, до побачення.